Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Аби кожен відчув, що він не наодинці зі своїм горем. У Тернополі створили клуб «Промінь надії» для об'єднання рідних безвісти зниклих захисників. Під час таких зустрічей люди зможуть поділитися своїми переживаннями та поспілкуватися з тими, хто знаходиться у схожій ситуації. Крім того, до зібрань долучатимуть спеціалістів, а саме психологів, арт-терапевтів, юристів тощо. Наша знімальна група прийшла на першу зустріч учасників клубу.
Чоловік Оксани Іконяк – захисник, який у 2022 році долучився до української армії. Та вже рік і 5 місяців Степан вважається безвісти зниклим на війні. Жінці не просто проживати всі ці дні без розуміння того, що з ним зараз. В якийсь момент Оксана вирішила – потрібно згуртувати людей, які перебувають у схожій ситуації. Так і з'явилася ідея створення клубу «Промінь надії».
Люди хочуть більше спілкуватися, люди хочуть відчути, що вони з своїм горем не самі, що є такі, як вони. І мета мого клубу, мета, щоб не нагружати, щоб люди могли прийти тут, поділитися своїм болем, своєю історією, якщо вони готові тим поділитися.
Клуб «Промінь надії» стане платформою для спілкування рідних безвісти зниклих захисників. Під час першої зустрічі учасники обговорили майбутній формат їхніх зібрань. До зустрічі планують залучати психологів, арт-терапевтів, священників, юристів та інших фахівців. Петро Гурняк – батько загиблого захисника Віктора Гурняка. Сьогодні він займається консультацією з питань зниклих безвісти.
Кожен хоче знати, звертається до уповноваженого з прав людини, які документи подавати, якщо людину вони десь знайшли на телеграм-каналі або на якомусь каналі знайшли, що його рідний знаходиться в полоні, якусь фотографію, все, і кожен хоче знати, що. І я просто їм консультую, де звернутися.
Якщо я не можу вирішити питання, яке цікавить людину, то будемо шукати варіанти, щоб хоч якось допомогти. Бо я з тим стикалася і знаю, що це, як з тим жити.
Дізнатися графік зустрічей клубу «Промінь надії» та як до них долучитися можна в Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці.
Упродовж січня співробітники кримінальної поліції вилучили з незаконного обігу 15 одиниць автоматичної, нарізної та іншої зброї, 17 гранат, гранатомет, 1,5 кілограма вибухових речовин і 800 набоїв різного калібру. Серед резонансних спецоперацій – викриття групи осіб, які організували нелегальний канал збуту. Правоохоронці нагадують, що за незаконне зберігання зброї та боєприпасів передбачена кримінальна відповідальність. Уникнути покарання можливо, задекларувавши зброю. Подробиці далі розкажуть мої колеги-правоохоронці.
Поліцейські продовжують роботу, спрямовану на запобігання злочинам у сфері незаконного обігу зброї та кримінальним правопорушенням, вчиненим із її застосуванням. Упродовж січня співробітники кримінальної поліції вилучили з незаконного обігу 15 одиниць автоматичної, нарізної та іншої зброї, 17 гранат, гранатомет, 1,5 кілограма вибухових речовин і 800 набоїв різного калібру.
Правоохоронці провели 32 санкціоновані обшуки та відповідно до статті 208 КПК України затримали 6 осіб, причетних до незаконного збуту заборонених предметів. 14 особам оголошено підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України.
Четверо підозрюваних, двоє мешканців Одеської області та двоє Тернопільщини, продавали пістолети, перероблені на вогнепальну зброю. Правоохоронці нагадують, що за незаконне зберігання зброї та боєприпасів передбачена кримінальна відповідальність. Уникнути покарання можливо, задекларувавши зброю. Зробити це можна в 4 територіальних підрозділах поліції Тернопільської області. Людина, яка має вогнепальну зброю або знайшла її і бажає залишити у себе на законних підставах, повинна зателефонувати на спецлінію 102 та звернутися до будь-якого відділу поліції.
Війна змінює життя, але не може знищити талант і прагнення творити. Боєць розвідувальної роти «Карпатська Січ» Дмитро – колишній майстер татуювання з Харкова. Та попри службу він навіть на фронті не полишає своє захоплення. У вільний час захисник робить татуювання для побратимів і навіть займається іконописом, талант до якого передався йому від матері. Як творчість допомагає зберігати душевну рівновагу навіть у найважчі часи, далі у сюжеті Назарія Голуба.
До літа 2024 року Дмитро працював майстром татуювання у Харкові, але війна змінила його життя. Сьогодні він боєць розвідувальної роти 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Попри службу на передовій, Дмитро не полишив свою улюблену справу. Тож навіть тут він продовжує робити татуювання побратимам.
Время от времени, вот когда выходные бывает, приходят, надо что-то сделать.
Час від часу, ось коли маю час, приходять до мене і кажуть, щось потрібно зробити.
И мне в удовольствие, руки не забывают об этом.
І мені задоволення, руки не забувають своє, ну і хлопцям приємно.
Ну и ребятам приятно.
То це ви десь тут робите чи?
Да. У меня своя машинка,
Так, в мене тут своя машинка, все привезене з Харкова.
привезена с Харькова.
Познайомився я з Дмитром на Донеччині, коли він саме доробляв своє тату. Усі ескізи, як виявилось, він створює власноруч. Ремесло тату-майстра теж опанував самостійно і вже навіть встиг зібрати чималу клієнтську базу тут, на передовій.
Если сравнивать, как я работал в Харькове, допустим, конечно, мало.
Якщо порівнювати, як я працював в Харкові, звичайно, мало, хоч у мене в Харкові були 90% військові і військова тематика.
Хотя у меня в Харькове вообще 90% были военные. И военные, Тематика была
У перервах між бойовими виходами, які Дмитро називає своєю роботою, він також ще займається іконописом. Любов до цієї справи у нього зародилася ще з дитинства.
в своем детстве.
У своєму дитинстві мене батьки відправили у монастир, чоловічий, звичайно, і я займаюся іконописом. В мене тут є свої ікони, тільки написані на папері.
Боєць каже, що талант до іконопису йому передався від матері.
У меня мать просто в этой сфере работала. И, грубо говоря, в школе я там на работу ходил.
В мене мама просто в цій сфері працювала і, грубо кажучи, там після школи я до неї на роботу ходив, і воно так в пам'яті, ця творчість закріпилася.
И оно в памяти художество и влепилось.
Не знаю чому, але ось саме ікони стали чимось моїм.
Не знаю почему, но именно вот иконы стало именно вот моим.
Дмитро зізнається, його найбільша мрія зараз перемога України та мир на рідній землі. Після війни він планує повернутися до Харкова, відновити свою справу та розвивати іконопис.
Тернопільських підприємців запрошують приєднатися до проєкту «Знижки для захисників» та підтримати ініціативу. Про це йдеться на сайті міської ради. Наразі до проєкту вже долучилися 66 закладів, серед яких магазини, майстерні, кафе, салони краси, перукарні та інші підприємства. Усі вони надають знижки військовослужбовцям та ветеранам, і кожен підприємець може стати частиною цієї важливої ініціативи, заповнивши просту форму для участі. Покликання на анкету шукайте на сайті міської ради. Об'єдналися навколо творчості, аби допомогти українській армії. Виготовляють ляльки-мотанки, брелоки, розписують посуд, шопери, свічки, іграшки та багато іншого. Такою діяльністю займаються жінки старші 60 років у межах проєкту «Бандеролька перемоги». Свої вироби вони віддають за донат українцям або відправляють за кордон, а натомість отримують допомогу. За 3 роки їм вдалося придбати 7 автомобілів для наших захисників та захисниць. Більше дивіться далі у сюжеті.
Вони постійно шукають нові ідеї, адже знають, що їхня творчість допомагає тим, хто на передовій. Дехто черпає натхнення з інтернету, інші вигадують схеми самостійно або ж відвідують майстер-класи. Однак кожна робить щось унікальне. Проєкт «Бандеролька перемоги» об'єднав жінок старше 60 років у спільній справі. Вони створюють новорічні кульки, декоративні пасхальні яйця, українські браслети, брелоки, іграшки-обереги, ляльки-мотанки та багато інших виробів, які потім передають захисникам і захисницям на фронт.
Оце я зробила ще отаку мотанку, нашу україночку, теж з косами і з ангелом-хоронителем.
Тобто, якби символізує нашої України. Ви знаєте, я як роблю ті матанки, я відпочиваю. У мене якось той стрес всякий проходить.
На цю лелеку в мене пішло десь години 4. Ну, відродження, нове життя, нове покоління, яке буде, надіємося, що будемо жити без війни, в мирній, незалежній державі. То і символізує. Ну і лелека наш символ.
Мотанки колись мотали і тільки заміжні жінки, які були щасливі в шлюбі, і вони мотали, загадували на добру долю, на все добре. І дарували рідним, знайомим, близьким, дітям. І так вони передавалися, кажу, з покоління в покоління, і так і зараз.
Керівниця проєктів благодійного фонду «Промінь сонця» Олена Мудра розповідає, волонтерки також передають свої вироби українцям за донати або надсилають посилки до Німеччини, Швейцарії, Італії та Іспанії, отримуючи натомість грошову допомогу чи іншу підтримку. Виручені кошти йдуть для Збройних сил України.
І всі, хто їх беруть в руки, кажуть, що від них іде тепло. Ми замовляємо їх. Ми замовляємо, ми кажемо, мотаю мотанку, мотаю, на добру долю замовляю, щоб берегіньки малі мали сили від землі і ще захисту від неба, щоб захищали там, де треба.
Олена Мудра запевняє, намагаються підтримувати бригади на всіх напрямках. Як тільки отримують інформацію про потреби від бійців, їхніх рідних або інших волонтерів, одразу шукають способи допомогти якомога швидше. Проєкт «Бандеролька перемоги» об'єднав близько 100 осіб, а сформувати команду творчих волонтерок допоміг отець Володимир Андрухів.
Я познайомився з цими дівчатами, коли я їх зустрів, кажу: о, добре, ми маємо такий благодійний фонд, якщо ви мотаєте ляльки-мотанки, якщо ви згідні працювати для Збройних сил України. І вони згідні, бачите, і в нас зараз, як то кажуть, репертуар подвоюється, тому що дівчата, самі бачите, працьовиті, терплячі і послушні.
За 3 роки волонтерської діяльності їм вдалося придбати 7 автомобілів для українських захисників і захисниць. Крім того, волонтери регулярно відправляють на фронт павербанки, одяг, генератори, ліхтарики, грілки, сухі душі, продукти харчування та інші необхідні речі.
Кожен із нас може зробити свій внесок у перемогу, адже підтримка Збройних сил України – це вклад у мирне майбутнє нашої країни. На цьому у нас все. Зустрінемось наступного тижня у програмі «Провінційні вісті».